Кричу, де ти є? А де вона? Ти де, Наташ? Я тобі відеоотчот принесла, відеозвіт. Гаєчка, привіт. Привіт, красавчик. Ну, я там Фенді випустила, бо вона не заганяється. Вона ж і так цілий день. З 9:30 оце до 2. Та десь так уже. Люся говорила, там ще ми були на кладовищі, що 1:30. Ми швиденько від Тіля їхали, бо там ховатимуть воєнного, ну, солдата. А ми були на одній події, яка присвячена нашим воїнам померлим на площі. Люсю запросили зранку, прям потелефонувала, то ми там затримались. Потім поїхали ж на 55-й, а в мене 3 могилки і ще поруч 2, в общем, 5 могилок прибрала. А вони свої, Толіного тата і мами прибирали там, і сусідську коротше, вони доглядають сусідську могилу і там зробили лад. Потім заїхали до Саші, посадили кам'яні троянди, до Наташі хтось був у нас, може Сережа Наташин був на поминальний день. Це ж ми з тобою були в неділю, так? А хтось, видно, був, бо квіти ромашки і жасмін був. От, і потім заїхали до твого чоловіка. Ну, вибач, вирішила дві півонії мамі, дві Славіку. Так ця ж Люся взяла, вилила водичку з бутилочки і дві зав'яли, я їх викинула. То лишилося Славік без квітів, але з кавою. І в тебе забрали там тарілочку, щоб ти знала. І откуда я знаю?
А на що?
Хтось забрав.
А, хтось забрав.
Да. І баночка пуста, без водички.
Надо водичка, ж у вас не було.
Водички, не було водички, я в Толі питаю, кажу, Толя, є водичка? Я всю вилила, я якби знала, я б не виливала там.
Завтра должні Ткаченки їхати.
Хай
Я подзвоню, може, вони заїдуть по мене, а може, скажу, хай хоч налють водички.
і квіти хай йому поставлять, бо там одна оця, як ти...
Та це ж треба куплять, хто їх купить.
Кого?
Квіти.
А ось у тебе.
А як вони не заїдуть до мене?
А, поняла. Наташ, твої оті, що ти посадила, як вони називаються, чорнобривці, один трішки такий зав'ядає, а один хороший.
От, ну, провідали. Сказала, що ти захворіла, ну, пожалувалась.
Ну і слава Богу. Я що й захворіла, що вони ж повинні були сьогодні приїхати.
І нема.
І немає. Вони сказали, приїдемо, привеземо продукти і, може, до Славіка поїдемо. І оце на 2 часа передзвонили, може, завтра з Вітєю, бо вони бояться їсти.
Ну, та зрозуміла. А в тебе сьогодні така прическа хороша, це тобі вітер таку зробив?
Не знаю, мов.
Да, я краще, ніж завжди. Ну, і все. Пішли, я кави в тебе поп'ю, а ти щось, може, поїсти хочеш, та йди відпочивай. Що ти оце на сонці?
Та ну я ж оце ж, ну, та я там воно диви на холодочку сидю. Заливаю то, що чорна смородина, почали листки облітати.
Ага.
А оте, що крутиться, таке каліровка в нас, ото, що розовим дуже рано цвіте, як згоріло.
Да. Не знаю, що. Ну, Наташ, калітку я лишила відкриту, закрить.
Ну,
Ой.
та й нехай, на що, собака не тут.
Добре.
Щас винесу тобі блинчика, щас винесу.
О, Господі.
Щас винесу.
Ну, і я оце бігом <laughs> Я вспіла й душ прийняти, оце і до тебе йду.
Ти йду ж прийняв.
Да, ну я бігом бігу.
Ну, заходь, я щас його відкрию і дам.
А, так там закрий там.
Я щас закрию.
Біжить, біжить. А чого ти влігся і не йдеш? Диви, що я тобі дам. Диви, на. Ой, хороший. Ой, як іще? О, бач, точно ти казала, що перший йде в садок.
Так, ото він перший раз. А ти...
Іди ще. Іди ще. О, бач. Який ти хороший. Так ми всі поїмо. Каже, по одному давай, да? По одному. По одному. Ти ж бачиш, що єсть у мене. На ще. Отак. Молодчинка. І ще. Не спіши. Все, більше нема. Айчка, нема. 3 штуки з'їв, 3 оладки, все. Тепер іди гуляй.
Ну, вечором ще ж буде.
Іди все, іди відпочивай. Все.
Мала, приїдете, думаю, та чаю поп'ємо.
Та... Ага, а Люся бігом додому. Бігом, бо Арошка, а Наталя тут пиріг спекла, каву мені зробила і молочну кашу. Дякую, Наташ. Люся, ти багато, Толя, багато ви
Втіряли.
втіряли, да, як це? Так що, бачиш, ось, о, треба було заходити зі мною, а то бігом, ну бігом вони дуже за собачкою, ну і ми багато сьогодні попрацювали і багато, багато подій було.
Надо було трошки, надо було, я як так їду, я більше насиплю йому ото.
Угу.
І тоді я не так переживаю.
Ну, вже вони його в час, в годину, ну, в час годують, а вже було скільки часу, і тож вони, ну, ми і так моталися дуже добре сьогодні. Так, а ти собі насипай.
Тоня, я Перед тим, як і той самий наїлася.
А, да? Так, ну пиріжок будеш їсти.
Да. Ну, от цього не їла. Щас.
Ой, і нам смачного. А тобі дякую за те, що приготувала. Ну, не поїхала з нами, бо бачиш, а на вгород пішла.
Так я ж поливала.
Ага, ну да, ти нічого такого не робила, да.
І рози по. Та я і мені ніяк було ж, Надя должна була приїхати з дітьми ж.
Та отож, ну ладно, нічого. Так, нам смачного, дивіться, який тут пиріжок. Супер пиріжок. Довго ти лазиш. Це мені ще на вечір на чай каже, може тобі дать? А я кажу, так приїде племяшечка, а вона каже, та, хватить тут. Каже, за царство небесне. Ну, це ж за царство небесне. Всіх померлих були, все зробили.
Були ж у Славічка.
Ну, і провідали.
Дякую. Щас.
І провідали. Йди мене закривай.
<coughs> Щас накрий, дай я приберу, щоб.
Ага, давай. Та я ж...
Ти ото осторожно, бо там ото ж у мене молоко і той, щоб ти не перекинула.
Ага. Та я вже ж не сідаю, я акуратненько.
Так я взагалі на будуще.
Ага, я на будуще. Так. Краса.
Щас підеш.
Красава.
Це ж диви, який він послушний. Оце.
А, це ж, да.
А стоїть мені оце піти де.
Ага. О, яка в тебе пасть. Все, я пішла додому, я навіть пиріг заховала, щоб ти в мене не забрав. Красавчик, пока. А оце?
Да.
О, це ж я брала скільки, я потім теж візьму ще. Як буде стригти, не викидай, я візьму.
І мені треба три сапи, щоб він погострив. Не знаю.
О, коли це буде.
Я ж думала, що на сьогодні вони.
Оцей ялівець називається середній. Не знаю, чому він так називається, я погуглила, засохший ілі що, ілі побламаний.
Ой, а що він оце диви?
Нічого страшного, візьмеш, об ето. Засох. А поломаний внизу може.
Та, навірно.
Ага.
Так хіба ж його можна, як воно таке колюче.
Та це ще не колючий, отой казацький, знаєш, який колючий? А цей нічого.
Отдихати. А скільки вже времени?
Не знаю.
А.
Тобі щасливі часи не наблюдають, як то говорять. Давай, пішли відпочивати, бо багато справ сьогодні було.
Да.
Пока.
Пока.
А що там таке? Фендю, що там таке? Ну, що там? А? Ой, що там є? Це ти що? По запаху чуєш? Ти чудо? Ну, треба давати, там кусочок м'яса лежить. Ну, мені так хочеться, щоб вона... О, дивіться, <laughs> як би я достала, каже, та що ти мене дразниш? Ну, зараз дам. Ось дивіться, який кусочок. Це Віка їй привезла вчора. О, дивіться, ой, це смачно, смачно. Ой, як це смачно. О, все, хватить. <laughs> Каже, дразниш мене.
Куди ти його понесла? А, он куди. І що тепер? Сховала? Та більше нема. Більше нема. А? Ой, господі. О, ну все. Їж. Отак. Куди б його заховатися, в хату хочеться. Ні, їж тут. Ай, хто же он хоче? Ага, він сьогодні он оладки їв. Я його годувала. Так, так, отож. Полила оці огірочки, що в мене під теплицею, оце, де теплиця була. Зараз хочу перенести шлангу і полить тут, де часник. Ух! Продовжуємо працювати. Ой, так. Добре, оце шлангу підніс і поливай. Я вже зібрала тут полуницю. Так. Ну, трішечки отак. Ой, руки забруднила, ну нічого. Так, забираю. Оце знову зібрала цілу кучу, а тепер хай воно польє. Хоч трішки, бо треба й троянди полить. У мене вже троянди такі гарні. Так, включаю. Звичайно, не всі, але вже, дивіться, розквітають. І оце саме таку я дуже її люблю. Ось такий в неї колір. Дуже гарна. І якась вона, ті, що нижче, темніші. Ну, оце вона така, кущик, молоденький кущик, йому 2 роки всього. Ну, ця ще не відкрилася зовсім, тільки ось одна квіточка. Ну, камера не передає той відтінок, якого вона, ну, оце так може. Дуже-дуже схожа, але не зовсім той колір. Ну, тут будуть відкриватися. Ця, що плететься в мене ось, я її хочу на паркан пустити, оцю.
А це зробить кулькою. От вони різні, зовсім різні. Оце ось одинакові з оцією, це ж я їх хочу зробити так гарно. Так, іде моя красуня. Що ти там? Вже з'їла? З'їла, молодчина. Молодчина, трішки пополиваємо. На вечір прохолодно. А, вона загляда, думає, ще десь. Ну, та й швидка ж ти. Мені вже килим треба згорнути, уже все, він висох. Добре висох. Ой, і вже черешеньки. Ну, я ще не пробувала. Черешні вже сьогодні більше покрасніли. І оці ж, дивіться, які гарні. Не знаю, воно там сонце виблискує. Ну, може, щось і видно. Я хочу просто зняти, що ти там, що на кінець то вона набрала все, що хотіла. Ні, це ще не все. М'яту, що ще, Ліля?
М'яту трьох видів, материнку і петунію.
Лаванду. Лаванду і петунію, так, бери, кажу, скільки хочеш. І ще вона хоче оцю півонію. Ось о. Ну, от вона відквітне, тоді можна.
Да, і тоді заберу.
Та ти подивися, мені друзі привезли скільки камінців.
Та я бачу, а ти коли Ліля тобі ще принесе, то лежать же.
О, ура! Ну все, пішли поп'ємо кави.
Да. Пішли, зараз я гляну. Да, вона.
То агератум. Да, да.
Так, я додому тоді дійду чи з цим анекдотом.
Хух. А, бо ти ж мені про анекдот потім розкажеш. Мені ще он дивися повідкривати скільки відер.
А чого?
А то ж я накриваю, бо цей вітер не так жара, як вітер його висушує, хоч воно і з корінням.
Короче, ти на ніч закриваєш.
Ні, це на ранок закриваю, на ніч відкриваю.
Ну, понятно. Днем ти, ну, на утро закриваєш, на ранок.
Ні, да, утром закриваю, так як ти робила раніше.
На ранок. Да.